Війна, природа та жінки. Херсонський митець Ігор Баликов презентував у Франківську свій доробок олійного живопису. Усі картини написані під час повномасштабної війни і відображають переживання автора.
Є роботи, які присвячені війні. Це період початку війни і окупації, начала. А вже визволення там я почав відходити. Малюю життя. Обожнюю жінок. Якщо ви придивитесь, у кожній роботі є жінка. Люблю свою жінку.
Художник каже, намагався творити, незважаючи на життя, спочатку в окупованій Херсонщині, а згодом і поруч із лінією фронту.
Тут такі роботи, якби їх знайшли у мене вдома, ми би тут навряд чи розмовляли. Війна, ну, вона дуже пригнічує. А якщо ти живеш на передовій, окопи у тебе в огороді, і вдень розриви поруч з тобою 5-6 разів, це дуже важко. І мистецтвом займатися, повірте, це дуже складно. От я хочу показати, що я усю війну там прожив, не був, не буду ніколи колаборантом і Росії ніколи не сприйму.
Охочих побачити представлені твори чимало. Серед них і голова мистецької формації «Станіславський пес» Анатолій Пастушенко. Каже, вражений історією автора та його роботами.
Людина 4 роки назад почала малювати олії і такі оригінальні роботи. І кольорова гама, і тема дуже цікава. І тут є робота така «Рушничок», яка мене дуже вразила. Потім «Місячне сяйво» мене дуже вразила робота. І що мені дуже цікаво, не так мене вразило, але мені дуже сподобалось, що під час війни він велику тему задає жінкам. Тобто життя продовжується. Бо що жінка? Жінка – це продовження роду. І дуже важливо, що художник цю тему не боїться, не замовчує, а показує її.
Загалом художник представив у Музеї мистецтв Прикарпаття майже півсотні творів.
Йому вдалося кілька робіт у Львові виставити і кілька робіт в Чернігові, а ми зібрали це докупи і показали все. І треба таким людям давати дорогу, давати коридор, хай показують, бо це наша дійсність. Ми мусимо боротися, ми мусимо визволити свої землі. Він чекає, каже, оце, каже, я в Херсоні, який визволяли Тіто, і коли ми визволимо нашу територію, і в нього вже є плани. І в нього починається, коли ми визволимо його територію. І ми мусимо це зробити.
Експонуватиметься виставка херсонського художника у Музеї мистецтв Прикарпаття ще 3 тижні. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».